Друзі, всіх вітаю! Та невже в мене намітився прогрес? Я звітую за турік в той же день, що й отримала лут. Отже, оборона моя стояла більш-менш нормально. Я очікувала, що буде гірше, бо я кальо забула. Замість нього другого бронеріза фріг поставила. Загалом на мене було скоєно 22 напади, рівно 11 поразок і 11 перемог. І закінчила я бити турнір на четвертий день у другому бою. Вилетіла з результатом в топі 5. Була ймовірність, що опинюся в топ-50, але ні, дивіться, топ-25. Цілих 2 ефіра та 20 емок. Дякую. Ефірчик до ефірчика і все згодиться. А ми за традицією дивимось рейтинги. Що ставили собі топи, що вони такі топові. Ну, хто ж сумнівався, що буде ось Араміс. Мабуть, багато де. Та й Кальо буде, і Альфріка. От я б могла б все ж таки Кальо поставити. Окей, це в нас кореєць. Четверте місце у нас Мортімер з шостого сезону. Вірно? Вірно. Поряд Людвіг, звичайно, Людвігів теж буде багато, ну і Кальо теж. Так, а що ставлять українці? З ковчега хтось. Ось цю я боюся дуже. Я пам'ятаю, як вона мене задовбала. <laughs> Чи на війні то альянсів було, чи де, я не пам'ятаю, але зустріч з нею була незабутня. Я б її дуже хотіла собі. Це в нас сім'я могутніх вихованців. Ну, добре, ну і Араміс тут є. Правда, кальо не поставлено, але тут є королева Анна, котра насмішку дає одразу. От замість Людвіга поставлена. Тепер ось це. Цікаво. В нього <laughs> стоїть японське чи китайське ім'я, хоча прапор турецький. Дивно. Це ж Турція. Ага, переплутала. Це китайський прапор. У Турції те ж саме, тільки там місяць і одна зірочка. Змішалися люди-коні. Так, тут у нас по центру стоїть Альфріка. Ну і Людвіг, зрозуміло. Ну, Альфріку, звичайно, можна ставити в центр. Так, коли стоїть Людвіг. Коли є Людвіг. <laughs> Ось цю дівчинку я теж зустрічала. Ну і, звичайно, з сім'ї вихованців теж бачила. Тепер Пішли далі, трохи просунемося. Альфріка в костюмі, до речі, по центру 1200. І це тільки без загонів, просто ось в чистому вигляді 1267 броні і 265 хп. Ви уявляєте, скільки в неї на полі, ну, з 30-ми загонами. Капець. Непробиваємо. Ну, плюс Людвиг тут стоїть. І ось цю я дуже боюся, дуже собі її хочу. Дуже-дуже-дуже прямо імператрицю. Буду, не знаю, за нею полювати. Назбираю собі цих кристалів та й буду призивати. Ось цього я дуже часто зустрічаю в оборонах. Треба його теж ловити, він, блін, такий противний, неприємний. Тепер давайте ось сюди зазирнемо. Опаньки! Хто в нас тут стоїть? Ну, я ж вам показувала, так, що в нього дуже велика броня можна викачати і багато ХП на подвійному розлімі. Тож, в нас навіть в центрі у декого стоїть в нашому альянсі на війні. Так, ну ось Кальо, якийсь таунт стоїть, звичайно. Йдемо далі, що там корейці? Угу. На манежі всі ті ж самі. Ось цього я дуже часто кулерво бачила. Мамка, Кальо, Таунт, Альфріка. Ну, з них в мене є що? Альфріка та Кальо. Хуфу щось я зовсім не зустрічаю. Він, коротше, вже зовсім не актуальний, чи що? Хоча на війні він подекуди стоїть більш-менш у мене пристойно. Так, Кальо, Таунт, Араміс, а ще й Купідон. Купідон, так, я бачила багато де. Тепер сюди зазирнемо. Ось і Хуфу. Ну, нарешті, так, Хуфу є. Кальо є в мене, Альфріка є. Тож, в принципі, ну, два ще якихось героя. В принципі, норм. Норм. Ну, не А оборона в мене було, але Б це досить гідний результат. Тепер, що в нас тут? Ага, український якийсь альянс. А у нас, ну, те ж саме. Араміс, Кальо, Людвиг і якісь ще два героя. Так, йдемо ще сюди. Давайте зазирнемо. О, по центру червоне стоїть. Ну, нарешті якесь різноманіття. Це, до речі, в нас без синіх було, а хоча я всі бачила, всі фіолетових ставили по центру.
Ось цього дуже багато на туріку було актуальний. І навіть Вівіка тут є, дивіться. Ну от просто гаразд, все, Вівіку я теж поставила. В принципі, значить, в мене досить непогана команда була. Я досить класно зібрала. Тут у нас що червоний стоїть. Ага, Рішельє. Це топчик. Хто ж сумнівається. Ага, ось ти, Кулерво. Кулерво ти, Людвиг, Кальо. Ну, давайте вже десь більш до кінця дійдемо. 90. Альфріка є, в мене Кальо є, ось і Хуфу тут є. От єдине, що таунта в мене немає. Хоч цю став ведмедицю. Мабуть, варто було. Що у нас тут? Ага, ну ось вона. Імператриця, до речі, Гатор теж багато бачила. Ну і якихось відроджувальників. Все, тут таунт є. Окей, все, зрозуміло. Моя оборона мені, в принципі, подобається, котру я брала. Тож я молодець, відстояла гідно, але по атаках, звісно, не змогла витягнути без викупу. Все, на цьому все. Зустрінемося у наступних відосах. Сьогодні ще буде відео по Лізі героїв. І що завтра в нас ще війна альянсів. Як завжди, буде у 19:45. Все, чекаю всіх на все добре. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. Цілую, люблю, ваша Lana Moon. Будьте здорові. Слава Україні! Побачимось!